Шановні колеги, це законопроект про велике лісівництво, коли сотні гектарів, тисячі гектарів лісу, так звані санітарні вирубки, під які вашій команді все підходить, будуть вирубуватися і знищуватися просто без жодної екологічної експертизи. Нам говорять, що ми обговорюємо європейський законопроект. А де уряд, можна запитати? Де пан Стрілець, міністр екології? Ви знаєте, друзі, я думаю, що якщо вас запитати, як він виглядає, ніхто не скаже. Я шпаргалку підготувала, тому що, ну, чесно кажучи, теж не пам'ятаю. Подивіться, будь ласка, це міністр Стрілець. Ви його призначали, подивіться уважно, ось так він виглядає. А сьогодні ви будете його звільняти. Міністр Стрілець відмовився прийти на профільний комітет звітувати. Він відмовляється, а він прийшов, він був в профільному комітеті, там зробили цю фотографію якраз, щоб всі його бачили. Його немає тут. І от саме ваша команда довела до того, що сьогодні ви просто міняєте цих міністрів, яких призначали невідомо за що, невідомо за що звільнюєте, і ви дозволяєте втрату повної суб'єктності парламенту. Інший міністр Кулеба, теж європейський, сьогодні відмовився включитися навіть онлайн на засідання Комітету закордонних справ. І в цей час депутати "Європейської солідарності" зустріли пана міністра на вулиці Інститутській, він гуляв з собачкою, з сигарою, вони живуть своє найкраще життя. Для них ці звільнення – це подарунок жити своє краще життя. І тому "Європейська солідарність" вимагає, аби всі міністри сьогодні звітували. А цей закон про велике лісівництво треба завалити, і ганьба його авторам.